Добрий день, от у нас мама бійця постійно допомагає, підтримує теж, якби от, і не тільки там своєму сину, а й іншим хлопцям. Хоче сказати пару слів в підтримку от акції «Гроші на З С У», податки наших хлопцям, щоб виділялись кошти. От зараз зі мною парамедик, який пройшов Бахмут, Кліщівку, після поранень теж постійно допомагає. Теж був на першій акції. Що ви скажете, скажіть, будь ласка, нашій владі?
Ой, я хотіла б сказати нашій владі, щоб вони пробудили свою совість, пробудили, пробудили свою людяність і почуття хоча б до власних, хоча б до, влас, до власних дітей.
Та нема там совісті і не було.
Ця війна – це наша обща біда. І вона рано чи пізно торкнеться кожного. Якщо наші хлопці е, чогось недополучають, е, і не дай Бог, вони отам напередку закінчаться, і ті, які зараз ходять по барам, гуляють і кажуть, та що я дурний туди йти?
О.
Не кажіть так, не кажіть, бо якщо хлопці там закінчаться, вони прийдуть у вашу хату. Рашисти прийдуть.
Передок буде у нас під хатою.
Да, да. І тоді ви не будете ні про кого думати, ні про владу, ні про депутатів, ні про кого.
Да. Тому що
Звісно, якщо зайдуть у вашу хату, тоді буде дуже велика біда.
да, байдужість вбиває і байдужість приводить до того, що моральний дух і боєздатність падає у хлопців.
Так, так. Тому жалійте, міняйте хлопців, визволяйте їх з полону.
Да, азовці вже понад рік в полоні. Мій друг з Кам'янського Т Р О Богдан теж понад рік в полоні. І...
Так, моя дитина теж була напередку, із десяти троє пропали безвісті, потім оказалися в полоні. Четверо ранені. І тільки троє вийшли на собі, тягли е, ра- поранених. Так що думайте головою і серцем.
Да. Да, от дивіться, простий народ постійно допомагає, тут різні речі, теплі речі, їжа, консерви. Тому теж люди якби вже втомилися, ну, вони що можуть, то роблять, і хлопці втомилися.
І це хлопчикам.
О, дивіться, героям честь, слава Богу. Да.
Ось я вам витягну, сфотографуйте.
Так що велика вам подяка.
Я написала від всіх.